Дякую, це був Микола Леонович. І як слушно на своєму початку Микола, початку читань Микола зауважив, йдеться про підтримку української культури, йдеться про підтримку Збройних сил України. І я дозволю собі нагадати про те, що впродовж цих міжнародних поетичних читань ми збираємо кошти на Зе Се У, конкретно кажучи, на волонтерські проекти наших авторів-волонтерів Андрія Любки і Сергія Жадана. Ку ар-коди є на програмах карти, які, які у вас є, або в інтернеті на наших сторінках, або готівка в літературному Целанівському центрі. Якщо ви маєте таку змогу і натхнення, можете підтримати Збройні Сили України таким жестом. І загалом гасло нашого фестивалю звучить «За підтримки Зе Се У», ну і логічно, звісно, на підтримку Зе Се У. І, власне, куруючи цю програму літературних читань за участю українських авторів і авторок, ми усвідомили, що кожен поет, який бере участь у фестивалі, на сьогоднішній день є активним волонтером, який останні шість місяців працює на перемогу, працює на підтримку Збройних сил України. Тому, направду, кожен літератор на цих міжнародних читаннях, що логічно, є борцем за культуру, як словом, так і ділом. І наступний наш учасник із Вінниці, теж яскравий представник такої волонтерської ініціативи. Він із Вінниці, його ім'я Богдан Куценко. І е, поруч із своїм багатим професійним досвідом і в сфері економіці, економіки впродовж е, багатьох років, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни, усіляко підтримує Збройні Сили України зборами, доставками, і зараз вони разом із нашою авторкою Катю Калитко так само активно підтримують Зе Се У. І ми щасливі тому, що сьогодні ми ще послухаємо його вірші. Велика людина, як я його називаю, чудовий поет, запрошую на цю сцену. Вінниця звучить зараз для вас, Богдан Куценко.
Добрий вечір. Я думаю, мені трошечки варто його припідняти. Зненацька.
Балакав з німим, поки їхав тролейбусом. Він багато сміявся. Він випив і їхав з роботи. І він був неголений, бо грошей бракує на бритву. Він довго не спав на роботі. І їхав поспати, бо дуже стомився. На радощах випив та пив небагато. І це не є гріх, бо після роботи. Він витягнув руку з великим і вказівним, і очі примружив, і так намагався побачити, як мало він випив. Усім стало видно, як мало. А потім спитав, чи я був на війні, і з пальця стріляв і зробився сумним. Знизав плечима і очі потупив. Було зрозуміло, він зовсім не знає, що з нею робити. Тоді показав язика і дещо скривився, рукою махнув на кондукторку, у пазурі склав свої пальці, так дав зрозуміти, що та надто зла. Вона це побачила і відказала. Це міг чути кожний. Стули свого рота й мовчи. Хоч він не сказав жодного слова. Ще трішечки не вистачає. Поїзд розстібає батьківщину, ніби змійку розстібають в куртці. В темряві шлагбауми, машини, вартовий перед мостом у буці. Вантажівки їдуть під брезентом, по півдня стоять уздовж перону, вартові випрошують газету, ходять на вітру, немов ворони, холод пробирає через одяг. Ти стоїш, німий, немов у фільмі, де військова форма знову в моді. Спасибі. І скрип цикади. Вечір навпрошки. Дитячий сон летить поміж дворами. Я впав би сам удома десь у мами, і був, можливо, знову трохи син. І темрява б загусла, поки пси у її пащі, пащі відкривали. І я би спав під легким покривалом і посміхався трохи навскоси.
долоню підперши підборіддя, і очі під вагою шмату міді до ранку не розплющити мені, а зранку на підпеченій спині біліла б напрасована сорочка, і в чай перемелені шматочки смородини крутилися б малі. Але тепер в серпневій цій імлі я сон дітей своїх оберігаю, і щойно сон їх разом подолаю, варю смородину, усміхнений, один. І скрип цикади, і з шести годин коротка ніч упевнено зростає. Виходжу зі світанком у двір, припиняю лайку в своїй голові, відбиваю дзеркало ідіоту, що поставив тачку просто під двері. Світає, вимикаються ліхтарі. Гриб зароджується десь у горлі, ось вже хто поруч у щасті і горі. Замість гімнастики і ушу я виходжу й туманом спішу попри старі міські кам'яниці, щоб у своїй напівсонній зіниці зафіксувати жовтий вицвілий трактор. І як двірник рахує втрати каштанів з тролейбусної зупинки запам'ятати. Життя восени як прогулянка ринком в пошуках цукру, солі й кохання. Літо померло, а осінь – поминки і прибирання. Листя у причепі, мітли там само в рот сигарету, і абордаж тісної кабіни із водієм поруч він озирнеться і зиркне ліворуч, радо на мене й затягнеться ядом двох цигарок і кабіну захлопне, щоб порадіти димній завісі в тісній кабіні між кам'яниці. Трактор волочить причеп із листям, брязкає цеп, моргає підфарник. Осінь закінчиться, далі за списком тільки зима в перехрестях ліхтарних. Спасибі. Час вже занадто довгий для надання йому меж.
Надто незрозумілий, щоб сказати, а вже ж, ще занадто старий, щоб сказати, чому ми ідемо у пітьму. Тому немає межі, і часу уже нема. Ми встаємо по черзі, ніби кличе сурма, і вимикаємо світло на вимикачі, в темряву ідучи. Хто закриває повіки, бачить оцю пітьму. Кожному і до віку йти туди одному, мацати у кишені в пошуках ліхтарів, перетинаючи рів. Ось і прадавня темрява, ось її лейтмотив, голос луна до тебе, ніби із темноти, світло йде із неба, губиться у пітьмі, люди у ній самі. Ось і прадавня тиша, довга відтак страшна, борошно робить миша, долю наче жона змінює по обіді, як готує обід, посуд з відблиском міді, води з присмаком мідій, вогнища по той бік. Спасибі. І піде мокрий сніг, великий і важкий, веселий стос книжок, ворони, ватажки і сойка золота, і чорно-білий птах, що названий числом. Скажи мені одне, коли собі ідеш. Так, саме не куди, це не мої діла. Скажи, що все мине. І ось минаю я. Зробила, що могла. І так піде життя, де кожен сам на сам з приміщенням вночі і тим, що в нім живе, і погляд до ріки в безкраї небеса, де листячко пливе. Так відпускають дим, пекучий та смачний. Так, виростивши нас, батьки живуть самі, так той, хто з неба впав, повз теплий дим пічний, сумує по сурмі. Заграй мені, заграй, скажи щось головне, ні смуток, ні печаль, а щось таке просте. Я листя, і тепер ти відпускай мене, бо дерево росте.
Знов зазирати у пляшечку літа, бачити піну і пару ковточків. Хмарами небо суне до обрію, тиху лиш даху вага порушує. Двома руками тримати за душу себе, щоб до світла не вийти далеко, серпень, як груба, стигне і спеку тихо видмухує. Аероруху в небі ледь чутні нечасті прольоти, равлику зранку, ніби пілоти в небі лишають сліди на бетоні, кроки на ранок ніби тритонні птахоподібні відбитки Д тридцять. Хай нам всім, Господи, літо насниться. Людина – книга. Зустрічає людину кригу. Ось подивися, наче вода твердіє. Що тут удієш? Це регулярні події, золото в зуби перетікає в зап'ястків. Вік – це не пастка, а подорож ніби зворотна. Так ніби дим у цигарку вертає і гасить білий папір, і від фільтра вона приростає. Далі вогонь запальничку наповнює газом. Далі ти з нею сидиш, ви закохані разом в музику, молодість, зорі і трохи в людину. Що за годину вам стане обом невідомо. Ось ти йдеш із портфелем зі школи додому, з оком підбитим і гудзика на... замість лиш нитка. Ось твої речі прості набувають ужитку. Шапка і шарф забирають тепло твого тіла. Ось твоя мати, що спершу довчитись хотіла. Ось твій отець, що звернув не туди випадково. Ось тобі книга, що вчить про життя покроково. Ось тобі крига, що тане в зворотнім порядку. Спасибі. Так виглядатиме чайник в холодному домі. Так віддаєш данину накопиченій втомі. Так відправляєшся звідкись родиною ромів, ніби не маючи місця, що домом зоветься. Так відбивається якось один з оселедців від косяку, що покликаний був захистити. Так закликає убивця убивцю простити, щоби убити вчергове, ніби уперше. Так в повний зріст у сідлі випромінює вершник образ свободи, коли його видно далеко.
Кроками полем на обрій крокує лелека, стадом корів наполоханих ящерок ловить. Так уночі в тихе море рибалки з проквола, зуби стискаючи в темряву ранішню, линуть. Так ти вітаєшся вперше із тими чи тими, що на життя тобі доля дарує у друзі. Так тебе міна чекає у лісосмузі, власна твоя нічия більше в цілому світі. Так ви у церкві обоє піснями сповиті, дивитесь в очі і світ навкруги ніби гине. Так чиєсь серце, що ніби не знало, упину миттю змовкає і всесвітом більше в небі. Так відмовляє собі в своїй власній потребі син двох людей, Бог людей, Бог юдейський, а далі тихо говорить: радійте, покиньте печалі, завтра будете в раю, ви, крадій та розбійник, так над тобою снарядами далекобійних линуть цілого народу нелюдські печалі. Ось ми стоїм тут із крамом на цьому причалі, за океани збираємось долі шукати. Ось ми що згодні вже завтра брататися з катом. Ось ми що згинули, других рятуючи й перших. Ось в повний ріст у сідлі випромінює вершник гасло свободи. Тому його видно далеко. Обіди в армійських столовках, дні нелегкі напрочуд, ноги стомлені в берцях по дорозі до прощі, бруд на підошвах, зошит в клітинку, спокій, годинку, трави по груди, стомлені люди, сон в вантажівках, вітер під тентом, важкість моменту, три дев'ятиповерхівки у степу, крихту цементу, коники в травні, спогади приязні, спогади марні, люди притомні і непритомні, ми посміхаємо щиро назовні, мовчки, тамуючи всі їх могили, голови ледь прихиливши додолу, вийшли у пошуках кращої долі. Боже, помилуй. Спасибі.
Дякую, друзі. На цьому ми завершуємо. Прошу вас ще раз поаплодувати поетам, які сьогодні читали. Bohdan Kutsenko, Микола Леонович і Андрій Хаєцький.
А вас я ж запрошую щиро за дев'ять хвилин тут же, вісімнадцятій нуль нуль, на розмову Ірини Славінської та Андрія Любки, що має назву «Діалоги про війну». А пізніше в нас презентація нової книжки Ірени Карпи «Тільки нікому про це не кажи». Це назва книжки. О дев'ятнадцятій нуль нуль в залі медіа готелю «Магнат Сінема» позаду мене. І заключний вечір Ігоря Померанцева та Олександра Бойченка, який має назву «Поезія кольору хакі». Вас запрошую, дякую. І буквально зараз продовжуємо разом з Андрієм Любкою і Ірою Славінською. Дякую вам ще раз.